Так, всім доброго дня! З вами Anatolii Pakhomov, ваджра йога і остеомеханіка. Остеомеханіка – це та річ, яка може допомогти людині, якщо у вас є певні проблеми зі здоров'ям. І сьогодні я хочу розповісти вам такий приклад, один із прикладів, як ми працюємо. Людина звернулася з болями в області спини, в грудній клітці, а також з тим, що погано спить і нестабільний тиск стрибає то вверх, то вниз тиск. Один сеанс і тиск нормалізувався, пройшов місяць уже, пацієнт прийшов на повторне обслідування і сказав, що тиск більше не тривожить, спить нормально, болі в груд-, грудній клітці пройшли. Це один із прикладів, коли тиск був пов'язаний саме зі структурою, тому що тиск, кров'яний тиск, ви повинні розуміти, що це та річ, яким управляє, якою управляє нервова система. Зрештою, в нашому тілі всім управляє нервова система. Тому, коли у людини високий тиск, низький тиск або стрибає тиск, це не означає, що щось там не то сталося з судинами чи з серцем. Так? Бо люди одразу люблять якісь там операції робити, щось таке. Дуже часто це просто зміщене ребро або зміщений хребець, або ще якась структура, там шиї може бути, іноді це грудний клітка, грудна клітка там. Тому спершу треба попробувати такими м'якими методами це все налаштувати. Не завжди так відбувається, що це один сеанс і все пройшло в людини, але таке буває досить часто. Проте слід зазначити, що з тиском не завжди так просто, тому що іноді, іноді на тиск впливає ще емоційний компонент. В даному випадку цього не було. Тобто була певна травма, психічна, чи стрес, чи фізична. Змістилось ребро хребці, і, відповідно, коли це поправляєш, воно все відновлює свою правильну роботу. Але іноді це може бути, що у людини такі погляди на світ, що от вона, наприклад, з чимось не згідна, так? Що це несправедливо, вона хоче боротися, але фактично може нічого не робити. Тоді в людини, що піднімається тиск і може триматися високий тиск. В такому випадку слід змінювати свій світогляд. Наприклад, ми пропонуємо практики медитації, пропонуємо йогу. І якраз, зокрема, у нас зараз є курс для початківців, де людина, ніколи не займаючись йогою, зможе навчитись простим вправам, навчитись медитації і таким чином допомогти собі. Як дізнатись, чи є емоційний компонент, чи тільки там структуральна причина? Треба попробувати. Коли ми виправляємо, відповідно, ми бачимо, чи є результат, чи треба ще щось робити, чи ні. Ми працюємо в кількох точках і кількома способами. Мої учні працюють в Києві на Подолі, є наша студія в Києві, так. Сергій і Вікторія, є також інші люди, які можуть допомагати.
Е, також є варіант, е, ми з дружиною працюємо у Лос-Анджелесі, е, південь Лос-Анджелеса, Манхеттен Біч. Або якщо у вас, наприклад, є кілька, там двоє-троє, то ми можемо під'їхати до вас з масажними столами своїми. Ось, і третій варіант, якщо ви і не там, і не там знаходитесь, десь там в Австралії чи десь ще в якійсь країні, то є варіант дистанційного сеансу. Це теж працює, хоча, на мій погляд, більш ефективно, коли руками працюєш, так, ну але вже як виходить. Ем, звертайтесь. Бажаю вам не хворіти, бажаю вам здоров'я, займайтесь собою, не чекайте, поки стане вже якась критична ситуація. Завжди пам'ятайте, що легше запобігти захворюванню, ніж його потім лікувати. Оглядайте хоча б раз в рік, раз в півроку свою структуру, виставляйте на місце ребра, кості, звертайтесь до остеомеханіків. Мої учні є по всьому світу. Всім здоров'я! З вами був Anatolii Pakhomov, Ваджра йога і остеомеханіка.